Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про розпаковку мого замовлення на сайті EVA. Сьогодні до мене приїхала ось така величезна, просто дуже велика посилка. Моє замовлення вийшло на суму дев'ятсот п'ятдесят дві гривні десять копійок, і я думаю, що однозначно тут всерединці щось цікаве точно буде. Звісно ж, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Моя посилка відкрита, тому що я її перевіряла разом із консультантом в точці видачі, тому, власне, мені її назад не заклеїли. Ну і, в принципі, я не бачу в цьому сенсу, тому що все рівно я зараз її буду відкривати і вам показувати. Всерединці, чесно кажучи, дуже незручно так вам її показувати, виглядає ось так. Як зазвичай, величезний чек, ну, в принципі, це стандартно для магазинів EVA, ну, в принципі, і для мейкапу також. Потім ось така захисна штука, щоб нічого не розбилось. Ну і ось там то вже все продукція. Я, напевно, зараз все дуже обережно витягну із цих захисних пакувань, а потім уже вам детально все буду показувати і розказувати. Давайте перед тим, як я почну показувати своє замовлення, швиденько покажу ті продукти, які сьогодні використовувала в макіяжі, тому що, як зазвичай, ви у мене потім в коментарях запитуєте, що у тебе на вустах, що в тебе на очах і так далі. Так, на моєму обличчі сьогодні ось такий тональний засіб, це зволожуючий бі бі крем від Холіка Холіка. Власне, ось так от він виглядає на моєму обличчі. В принципі, непогано, досить хороша така ступінь перекриття в цього продукту. Ну, в цілому, на моєму каналі є детальний тест-драйв на цей продукт. Якщо раптом ви його не бачили, то зможете його переглянути, адже посилання на це відео я залишу внизу в описі. Звісно ж, тональний продукт я припудрювала, тому показую пудру, яку використовувала. Це одна із моїх найулюбленіших пудр, ви знаєте, це Glambee в номері нуль чотири. Контуринг обличчя робила ось такою палеткою від Revolution. Дуже класна палетка, вона у мене з'явилась нещодавно, але дуже сильно вона мені сподобалась, прямо запала в сердечко. Нею користуюсь тепер кожного дня. До речі, ще сьогодні я використовувала ось такі рідкі рум'яна від Ламель, у мене у відтіночку чотириста чотири. На моїх очах ось така палетка від Elen Pro у відтіночку чотириста три Candy. Досить гарна палетка, прикольна, мені подобається і на очах виглядає також дуже симпатично. Брови, як зазвичай, оформлювала ось такою помадкою від Евелін. Я нею користуюсь кожного дня, бо вона мені дуже сильно подобається. Ну, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви про це знаєте.
Відтінок моєї помадки Soft Brown. На моїх віях ось така туш від Maybelline, досить класна, мені вона подобається. І на моїх вустах ось така помада від Glambee в номері нуль три. Досить класна помада, мені вона також дуже сильно подобається. Ну і власне ось такий мейкап у мене сьогодні вийшов. Тепер переходимо до продуктів, які я сьогодні придбала. Виложила усе на стіл, буду зараз хаотично вам показувати і розповідати. Давайте, напевно, почнемо з ось такого продукту. Це бронзер від бренду Catrice. У мене у відтіночку нуль тридцять п'ять, який називається Universal. А що тут ще пишуть? У нас об'єм дев'ять з половиною грамів. Досить так гарно виглядає, красивий відтінок. Давайте його засводчимо. Так, відкривається, в принципі, тугенько, досить щільна така ось тут упаковка, але бачу, що ось тут зверху кришечка вся затерта, потерта, хоча це новий продукт. Якось останнім часом помітила, що при замовленні на Єві бувають продукти, які приходять ось тут з поцарапаним пакуванням. Не знаю, чому так, але, як на мій подив, ну, це досить дивно. Могли б в якусь плівку хоча б його огорнути, так, ну, було б гарніше. В серединці продукт виглядає ось так. Досить красивий такий колір, мені подобається ось тут оформлення, але, ну, скажімо чесно, виглядає досить дешево. На запах. Пахне, в принципі, приємно, нічого такого хімозного я не відчуваю. Стандартний запах для будь-якої пудри. Ну і давайте, звісно ж, засводчимо. Набирається досить легко, переносимо на шкіру. Так, ну дивіться, ну як відтінок бронзера, то виглядає чудово, красивий колір, нічого поганого сказати не можу, тушується також досить легко. В цілому, поки що мені продукт цей подобається. Звісно ж, ми його перевіримо в окремому відео, де я буду фарбуватись. Ну а поки що ми його відкладемо в сторону. Наступний продукт виглядає ось так. Досить красиве картонне пакування, повністю запаковане. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що це таке, тому зараз будемо ножицями все це відкривати і дивитись, що там. Тому що, чесно, не пам'ятаю, серйозно. Слухайте, ну мені подобається, що у бренду Focallure завжди картонне пакування, завжди поверх картонного пакування йде, не знаю, як оце назвати, ну, ось таке пакування, і все так цивільно, гарно, якісно, досить круто запаковують, що прямо придертись немає до чого. Так, дивимось. А, це рідкі тіні. Я дуже давно придивлялась до цього продукту від цього бренду і давно хотіла його спробувати. Це рідкі тіні в вигляді глітеру, у мене йдуть у відтіночку одинадцять Platinum, ось так от. Ну і давайте подивимось на цей продукт. Ну, пакування виглядає, ну, в принципі, нормально, нічого такого красивого, нічого такого дивного, стандартне пластикове пакування.
На запах я нічого не відчуваю, нічим він мені не пахне, цей продукт. Так, текстурка мені не дуже подобається, якась така щільна, густа, трішки ніби якимись комочками. Але сам відтінок виглядає красиво. Він такий, знаєте, з частинками золота, срібла, щось таке і начебто і жовтеньке, і начебто сіреньке, ну щось таке цікаве, в принципі. Ось, залишу ось цей свотч, пізніше перевіримо на стійкість цей продукт, тому що відгуки стосовно цього продукту досить такі, знаєте, незрозумілі, п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний продукт – це ось така велика баночка, це у нас маска для волосся. Якийсь новий бренд з'явився в магазинах Єва, це український виробник, Бестія, Бестія, не знаю як правильно. В цілому це маска йде з кератином і колагеном. Літр цілий, досить великий об'єм, досить бюджетна ціна, здається, вісімдесят п'ять чи вісімдесят вісім гривень, щось ось так от коштує. Досить дешево, як говорили консультанти в магазині Єва, що це така акційна зараз ціна, тому що це новинка. Не знаю, наскільки вдалий цей продукт чи ні, як буде працювати на волоссі, поки що також не знаю, буду користуватись і потім в порожніх пляшечках вам скажу свій відгук. А поки що давайте відкриємо і подивимось. Так, ну мені подобається, що є захисне ось таке пластикове пакування, така кришечка, бо ну, вся ця продукція просто розтіклась би. Ось такий білий продукт. Пахне, до речі, приємно. Але ж, дивіться, навіть вся кришечка в продукції, тому потрібно дуже обережно нею користуватись. А, ну і що, власне, пишуть, що це маска йде відновлююча з кератином та колагеном для нормального та пошкодженого волосся. А, пишуть, що потрібно тримати на вимитому чистому волоссі п'ять-десять хвилин, потім ретельно змити теплою водою. Ну, подивимось, як буде працювати цей продукт. Наступне, ось така новенька туш в мою колекцію. Ви знаєте, що туші я обожнюю, користуюсь ними регулярно. Я можу не наносити тональний засіб, а от підкрасити очі – це для мене прямо традиція. Що-що, а брови і очі повинні бути хоч трішечки, але підмальовані. А це туш у мене від бренду Catrice. Якась ультрачорна туш, іде в об'ємі, скільки ж тут об'єм, одинадцять мілілітрів. У мене йде у відтіночку нуль десять. Ну і давайте на неї поглянемо. Так, ось така щіточка. Вона не гнучка, не силіконова, звичайна, тверда. Досить така об'ємна, не знаю, широченька.
Дивимось, як вона буде профарбовувати вії, але сподіваюся, що стійкість у неї буде хороша і ефект від неї буде гарний. Ну, а там, звісно, перевіримо. Наступне, що придбала, це ось такі помади у вигляді олівчика. В минулому моєму замовленні я вже брала такі дві помадки, вони мені дуже сподобались, тому вирішила обрати іще дві, тільки в інших відтінках. В минулому замовленні у мене був відтінок нуль три і нуль шість. А зараз я взяла відтіночок нуль один і нуль вісім. Давайте швидесенько відкривати і дивитись на ці відтінки. Я відкрила наші олівчики, ось так от виглядає. В принципі, досить красивий, начебто і звичайний дизайн, але мені подобається. І ціна на ці продукти також дуже класна. В минулому замовленні ті два відтінки я брала по двадцять п'ять гривень, цього разу по тридцять три. Ну і давайте по черзі. Відтінок нуль один називається Tea Rose, отак от виглядає. І ось так от виглядає цей продукт. Дивіться, тут досить багато продукції, прямо достойно, скажімо так. Дуже легко викручується. І давайте десь ось тут нанесемо і подивимось на цей відтінок. Ну, що хочу сказати, нуль перший відтінок мені подобається. Ось так от виглядає. Дуже схожий цей відтінок помади на той, який у мене зараз нанесений на вустах. Я люблю такі відтінки. На запах пахне приємно. Такий солоденький аромат, нічого поганого сказати не можу. Ну і тепер відтіночок нуль вісім, ось так от він називається. Так, також продукту всередині багато, дивіться. Фарбуватись, я думаю, вистачить досить на довгий термін. Ну, відтінок нуль вісім також дуже гарний. Ось такий він трішки коричневий, ось це нуль вісім, а це нуль один. Ну, і той, і той відтінок просто чудові. Мені реально і той, і той відтінок сподобались. І мало того, мені ці два кольори будуть підходити точно. Тому що в мене є вже схожі відтінки, і мені вони подобаються. Мені здається, що мені такі відтінки пасують, тому буду з задоволенням ними користуватись. Наступний продукт виглядає ось так. Це також продукція від бренду Focallure. Знову ж таки, картонне пакування, зверху все запаковано, прямо дуже якісно, дуже ретельно. Знаєте, що так складнощі в тому, щоб це все відкрити. Так, до речі, тут дуже зручно, що на картонних пакуваннях є ось такий хвостик, за який можна потягнути, і все легесенько відкривається. Так, Всерединці вилізай. Дивіться, яка гарна пляшечка. Це у нас з вами помадка, її можна використовувати як для очей, так і для брів, тобто такий універсальний засіб. У мене у відтіночку нуль два, який називається Dark Chocolate. Ну, ніякого ні пензлика, нічого такого в комплекті немає, просто пляшечка. До речі, вона не скляна, а пластикова. Ну і продукт всередині виглядає ось так. Ну, слухайте, відтінок досить дивний такий на запах. Ну, я не відчуваю ніякого аромату, абсолютно нічим мені цей продукт не пахне. Досить дивно. Зараз пошукаю пензлик і зробимо свотч. Я знайшла ось такий тоненький пензлик. Спробуємо зараз його набрати. Ну, слухайте, текстурка, ну, м'якенька. Дивіться, от помітно, що я набираю цей продукт. Відразу а, міняється малюнок всерединці. Так, і дивимось. Ой, ну слухайте, такий темно-коричневий колір. Ось такий. А, не знаю, чи підійде цей відтінок для оформлення брів. Можливо, якщо дуже добре розтушувати. А для малювання стрілок, я думаю, точно підійде. Такий універсальний, коричневий, насичений колір. В принципі, для стрілок, я думаю, саме те, що потрібно. Наступний продукт – ось така красива упаковка. Це тональний засіб від бренду Bogenia. Ось так от він називається, ось назва цього тонального засобу. У мене у відтіночку, як ви помітили, Golden Beige. тридцять мілілітрів продукту. У мене вже є один засіб від цього бренду, точно таке саме пакування, але напис ось тут відрізняється. У мене ось там написано зовсім інше, зараз не буду шукати цей тональний продукт. Ну, в цілому, той тональний продукт у мене йде матуючий, а це зволожуючий. Дуже мені кортіло перевірити, в чому різниця між цими тональними засобами, тому що той, що йде матуючий, мені дуже сильно сподобався. Тому вирішила перевірити, цей зволожуючий буде такий же класний чи ні. Давайте відкриємо, подивимось на нього. Ось так от виглядає, точно таке саме пакування, прямо один в один, і пляшечка точно така сама, але тільки єдине, що відрізняються ось тут надписи. Дуже гарний дизайн, мені подобається, і це прямо такий закос під гірлен. До речі, мій відтіночок під номером нуль нуль чотири, ось тут, якщо вам, звісно, видно. нуль нуль чотири під назвою Golden Beige. Наступний продукт виглядає ось так. Це новинка від бренду ел сі еф. Це таке тріо. Тут всерединці повинна бути пудра, рум'яна і хайлайтер. А у мене у відтіночку номер два. Давайте відкривати.
Так, ну виглядає красиво, таке пластикове пакування і <laughs> ось так от дивіться, три продукти. Давайте по черзі відкривати. Всерединці є дзеркальце, що в принципі прикольно. А перший ось тут шар — це у нас пудра. Нічим не пахне, стандартний запах. Другий шар — це у нас хайлайтер. Ось так виглядає. Виглядає просто чудово, дуже такий сяючий, красивий. І третій шар — це рум'яна. Так, ну рум'яна такі інтенсивні, прямо такі рожево-червоні. Давайте швидко тестити. Так, найперше це пудра набираємо. Пудра, до речі, шовковиста, красива, дивіться. Десь ось тут на цій руці будемо робити свотчі, тому що на іншій руці вже все а, обмальоване. Так, хайлайтер. Ну, красивий хайлайтер, такий, м, ну, жовтенький, ніби під колір золота, якийсь такий. І рум'яна. Рум'яна також дуже шовковисті, ніжна така текстурка і довольно пігментовані, дивіться. Рум'яна, хайлайтер, пудра. В принципі, виглядає гарно, не звертайте уваги на мої подряпини, це Буся, ми з нею гралися. Ну, пігментація в цілому хороша, мені подобається. Будемо перевіряти цей продукт в окремому відео, де я буду робити повноцінний макіяж. А поки що давайте перейдемо на нашу ліву руку і перевіримо на стійкість ось ці блискітки. Так, потримо їх. А, трішки, трішки, звісно, стирається верхній шар, де багато блискіток, але, в принципі, самофіксація непогана. В цілому, я думаю, що носити цей продукт можна, але мені здається, що він трішки ніби лущиться. Ось, бачите, якось кусочки відпали. Потім помадка. Так. Ой, помадка стійка, мені подобається. От я її тру, а вона практично не витирається, це досить круто. Ну, а помади, вони, звісно, не стійкі, звичайні, тому, звісно, витираються. Наступний продукт ось такий. Це у нас з вами безаміачна фарба для волосся. Називається Acme Color. У мене у відтіночку нуль чотирнадцять русявий, ось такий. Уже трішки відростало моє волосся, ось тут помітно мої корені, тут уже трішки колір вимився, тому потрібно оновити колір мого волосся. І вирішила спробувати для себе ось таку новинку. Чесно кажучи, безаміачними фарбами я ще ні разу не користувалась. А, найчастіше я користуюсь палет або Garnier. Ну, в принципі, що мені захочеться, те я і пробую. Як зазвичай це палет, якісь відтінки русявого, або середньорусий, або просто русий, інколи світло-русий, ну і було декілька разів темно-русий. А, ну, подивимось, перевіримо, пофарбуюсь і далі буде видно, хороша ця фарба чи ні. Чесно кажучи, нічого про неї не знаю. Але відгуки на неї були досить класні, вдалі, прямо дуже її так нахваляли.
Тому я вирішила спробувати для себе щось новеньке. Давайте поглянемо, що тут у неї всерединці, бо мені самій досить цікаво. Ага. Так, ну що я бачу? Рукавички і ось така штукенція. Тобто нічого замішувати не потрібно, наприклад, як у фарбах від палет. Просто видавлюєте ось цей тюбик і, власне, наносите на волосся. Тут прямо написано, що це тонуюча фарба, догляд для волосся п'ятдесят мілілітрів. Сподіваюся, що на моє волосся цього об'єму вистачить. Спробую, подивимося, що з цього вийде. Наступні два продукти виглядають ось так. Це два креми для рук. Один крем іде з алоє вера, інший іде з ромашкою лікарською. А, ну, е, я вже пробувала один такий крем від цього бренду. Бренд, до речі, називається «Домашній доктор». Це український виробник. Об'єм кожного крему сорок два мілілітри. У мене був схожий крем, але з бджолиним воском. Той крем мені дуже сподобався, не дивлячись на те, що він бюджетний, він дуже класно зволожував шкіру моїх рук. Не було ніякого подразнення, ніяких алергічних реакцій, і, в принципі, мені це сподобалось. Тому вирішила взяти з ромашкою, якщо раптом будуть якісь почервоніння на шкірі, щоб можна було це все заспокоїти цим кремом. А інший з алоє вера, щоб інтенсивно зволожувати. Ну, подивимося, як вони будуть працювати. Обов'язково відгуки на ці продукти залишу в відео про порожні пляшечки. Наступний продукт виглядає ось так. Це також бренд Focallure. До речі, в сьогоднішньому замовленні багатенько продукції саме від Focallure. Були досить великі знижки на ці товари. Саме от в бренду Focallure була якась така акційна, не знаю, тиждень акційний, коли були вигідні пропозиції, тому, власне, накупила всякої продукції для тест-драйву. І це у нас з вами тональний крем. Знову ж таки, картонне пакування, зверху також ем, додаткове пакування. Ну, в принципі, упаковують товар вони класно. До речі, зверху ось тут є номер відтінка мого тонального крему в номері нуль два. Ну і давайте дивитись. Так, виглядає ось так. Був якось догори ногами, тому <laughs> трішки якось він а, перелився, цей тональний продукт. Бачу, що текстурка така кремоподібна. Потрібно струшувати перед тим, як наносити. Ну, і давайте зробимо сводчик. Всерединці ось така помпа, досить незвична, дивіться, кругленька. Ну, ось такий надпис. І давайте подивимось на сводчик. Так, ну, знову ж таки, як я говорила, текстурка кремоподібна, така трішки щільнувата. Відтінок, ну, в принципі, напевно, мені буде темнуватий, хоча, якщо добре розтушувати і якщо цей продукт підлаштовується під природній колір, то, в принципі, він не повинен бути прямо дуже темний. А, ну, в будь-якому разі, в окремому тест-драйві ми все це перевіримо на запах.
На запах пахне нормально, трішки солоденький, ненав'язливий аромат. В принципі, такий, знаєте, ледь-ледь відчутний. В принципі, на запах мені подобається, нічого такого хімозного, токсичного чи чогось такого прямо смердючого тут немає. Тому користуватись, я думаю, можна. Ну і останнє із мого замовлення – це ось така палетка тіней. Виглядає вона просто чарівно, просто прямо дуже чудово і красиво. А також бренд Focallure. Давайте швидесенько її відкривати, тому що мені вже дуже кортить подивитись, яка ж вона всередині. Так, ось так красиво виглядає. Потім тягнемо. Всерединці. Всерединці виглядає ось так. Захисна плівка, пензлик. До речі, пензлики в цих тінях нормальні, тому що в мене вже була така палетка тіней, але в іншому кольорі. Тому можу сказати, що ось цей пензлик, він нормальний, ним навіть можна нафарбуватись. І дивіться на цю красу. Вау! Досить гарно виглядає. Мені, я вже бачу два відтінки, які, навіть три, які мені сильно-сильно подобаються. Це ось такий жовтий, потім ось такий якийсь, ну не знаю, і начебто і синій, і трішки зелений, якийсь такий цікавий колір. І погляньте на цей фіолетовий. Ух, він такий прямо насичений, дуже красивий. Ну, візуально палетка мені подобається, не дивлячись на те, що кольори ніби підібрані не зовсім гармонійно, але все рівно виглядає класно. Тим паче, що останнім часом я почала користуватись жовтими тінями, мені вони почали подобатись, тому зайвий жовтий відтінок красивий мені в палетці точно знадобиться. І давайте покажу вам стару свою палетку, яка схожа на ось цю, але дивіться, вони повністю оформлені по-різному. Так, ось ця зверху вона сяюча, ця не така сяюча, це більш така якась полуматова, а ця глянцева. І, звісно ж, відтінки прямо дуже сильно відрізняються. Дивіться, в старій палетці була ось така гамма, такі спокійні, прямо такі повсякденні відтінки. А в новій е, моїй палетці відтінки прямо такі насичені, яскраві. Можна навіть комбінувати ці дві палетки і буде якийсь такий цікавий макіяж. Ну, візуально мені подобається. До речі, ці палетки йдуть на магніті. Досить класні, якісні пакування, прямо нарікань у мене немає ніяких. Ну і давайте перевіримо на запах. Ну, що можу сказати, пахне нормально, стандартно, як будь-які тіні, хім-, хімозного якогось такого вонючого запаху я не відчуваю, пахне приємно, нічого поганого. А також бачу, що дуже красиві такі відтінки ось цей і ось цей, вони як шимерні, прямо такі гарні, виблискують так прямо красиво.
Виходить, що у нас тут сяючих всього чотири відтінки, а матових виходить десять відтінків, тобто всього чотирнадцять відтінків. Я думаю, що з такою гамою щось створити у мене точно вийде. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, сподіваюсь, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. До скорої зустрічі!